Нідерланди Ередивізі Неймеген versus Твенте. Статистика та форма. Твенте бореться за топ три. Стабільна команда Неймеген вдома забиває, але захист слабкий, сім із восьми останніх очних, обидві забили. Прогноз. ОЗ альтернатива. ОЗ плюс ТБ два цілих п'ять десятих рахунок. один два або два два ПСВ versus Go Ahead Eagles. Статистика та форма. ПСВ вдома десять перемог поспіль. Найкраща атака чемпіонату. Go Ahead забиває, але проти топів валиться прогноз. І ТБ два цілих п'ять десятих ПСВ, ПСВ заб'є, три плюс альтернатива. ПСВ мінус один цілих п'ять десятих рахунок, чотири один Утрехт versus Волендам. Статистика та форма. Волендам – найгірша команда ліги. Багато пропускає. Середнє. Другий чотири матчу Утрехт вдома небезпечний, створює багато моментів. Прогноз: перемога Утрехт, альтернатива і ТБ один цілих п'ять десятих. Утрехт рахунок два нуль Аякс versus АЗ, Алкмар гра із підвищеним ризиком. Статистика та форма. Аякс нестабільний, але вдома грає агресивно. АЗ Алкмар має другу найбільш організовану оборону ліги, п'ять із шість останніх очних, низові, ТМ три цілих п'ять десятих. Прогноз. ОЗ альтернатива, ТБ два цілих п'ять десятих, рахунок два два НАК Бреда versus Зволле. Статистика та форма. Обидві команди верхові, вісім із десяти матчів НАК. ТБ два цілих п'ять десятих Зволле пропускає в кожному матчі прогноз. ТБ два цілих п'ять десятих. Альтернатива, ОЗ рахунок два два або